Добрий день, добрий день! Ми вітаємо з гостями, бо завжди у всякий час раді зустрічі ми з вами. Із пензликом в руках схилилася майстриня, усміхнені вуста, думки летять далеко, малює добрих звірів, птахів на калині. Шкода, що в вирій віднесли роки лелеки. Як ви вважаєте, про кого розповідається у цьому вірші? Правильно, про Марію Приймаченко, яка малювала диво звірів і птахів.
Її ім'я записане до Всесвітньої енциклопедії наївного мистецтва. Художниця прославила Україну своїми неймовірними творами, що підкорили півсвіту, а сама була простою та малоосвіченою жінкою, яка усе життя прожила в рідному селі на Київщині. Марія Оксентіївна Приймаченко – народна художниця України, лауреатка Національної премії України імені Шевченка, заслужена діячка мистецтв. У її творчому доборку понад 1000 картин, які вона писала лівою рукою. Свої картини вона ніколи не продавала, лише дарувала. А ще вона не змішувала фарби, а власноруч робила пензлики з котячої шерсті і не любила реалістично зображувати тварин. Навіщо малювати їх такими, як вони є? Вони і так красиві, а я малюю на радість людям, казала художниця. Отже, дітки, скажіть, хто такі художники? Художники – це люди, які вміють і люблять малювати. А де працюють художники? Де створюють свої картини? У художній майстерні або студії. А зараз за допомогою загадок давайте пригадаємо, що потрібно художникові для роботи. На чому ми любимо малювати, що можна зім'яти та обрізати і навіть трубочкою згорнути. Ану, спробуй відгадати. Це папір. Дерев'яний та довгенький. Маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Що це, діти? Олівець. Слухаємо далі. Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький, як у фарби хвіст мочає, все довкола розцвітає.
Так, це пензлик. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Правильно, це фарби. Діти, давайте пограємо словами. Гра називається «Назви перший звук у слові». Я буду називати слова, а ви перший звук у слові. Фарби. Перший звук Ф. Пензлик. Перший звук П. Мольберт. Перший звук М. Папір. Перший звук П.
Зараз, діти, я запрошую вас в картинну галерею, де ми розглянемо не справжні картини, а репродукції картин Марії Приймаченко. А що ж таке репродукція? Репродукція – це копія картин. Діти, погляньте, які гарні картини. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Крилатий кінь, добрий лев, диво птах.
Ой, лишенько, що це сталося? Картини зникли. Що ж робити? Картини Марії Приймаченко не звичайні, а фантастичні. І для того, щоб вони з'явилися знову, нам потрібно виконати завдання. І перше завдання – впізнай картину за віршиком. Непроста у нього роль, він між звірів, як король, грива жовто-золота, має довгого хвоста. Діти, як ви думаєте, про яку картину йде мова? Так, це картина «Добрий лев». Погляньте, діти, лев на картині ожив, і він хоче з вами пограти. Давайте разом з ним промовимо чистомовку про лева. Ев, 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 великий лев. Давайте ще раз повторимо. Ев, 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 великий лев. Молодці! А зараз за допомогою мнемотаблиці давайте вивчимо скоромовку. Повторюйте за мною. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. Давайте іще раз, але вже швидше. Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате.
Левенятко головате, хоч мале, а вже вусате. Вам сподобалось пізнавати картину за віршиком? Отож слухаємо уважно. Пташечка мене гука, вийду зразу ж утіка, тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Діти, про яку картину йдеться у вірші? Так, це картина «Диво птах». Діти, погляньте, картина «Диво птах» ожила. Давайте пограємо з нею. Мені цікаво знати, які дії вміють виконувати птахи. Співають, літають, сидять, п'ють, гніздяться, несуть яйця. Зараз давайте уважно розглянемо схему та спробуємо прочитати речення. Орел летить над горами, голуб сидить на даху. А тепер спробуйте самостійно скласти речення за наступною схемою. Я думаю, ви впорались з завданням. Молодці! Давайте послухаємо ще один віршик і впізнаємо картину. Ходить коник по лужку, по зеленім бережку, коник сам себе пасе, коник гривою трясе. Діти, як називається ця картина? Ця картина називається «Крилатий кінь». Молодці, діти, погляньте, ви правильно вгадали назву картини. І ця картина теж ожила і хоче з вами пограти в гру, яка називається «Скажи, який». Діти, давайте скажемо разом, який кінь? Великий чи маленький? А якого кольору кінь? Так, коричневого. А що кінь любить їсти? Траву. А що вміє робити кінь? Кінь вміє швидко бігати і скакати. Діти, ви виконали всі завдання, і картини знову з'явилися в галереї. Давайте назвемо їх. Добрий лев, диво птах, крилатий кінь. Діти, чим подобаються вам ці картини? Що можна про них сказати? Які вони?
Так, вони фантастичні, чарівні, казкові, гарні, різнокольорові, дивовижні та неповторні. Ось і добігає кінця наше заняття. Сьогодні на занятті ми з вами поглибили знання про творчість народної художниці Марії Приймаченко та розглядали репродукції її картин.
І я пропоную вам перетворитися на справжніх майстрів, художників та намалювати картини за мотивами Марії Приймаченко.
Дякую за увагу!